Турецька піца або піде – одна з візитівок Туреччини. Я впевнена, більшість з вас знає прекрасно цю страву, тож до роботи. До теплої води додати дріжджі та цукор. Всю грамовку продуктів я напишу в описі під відео. Тепер добре розмішайте дріжджі з цукром, поки розчиниться цукор, і відставте на десять хвилин. До борошна додати лише сіль. Миска виявилась трохи замала, я пересипала борошно в більшу. Тепер нашу суміш рідку з дрожжами і цукром вилити в борошно. Залишилося додати тільки олію, краще додати оливкову, але якщо нема, підійде й соняшникова. І тепер гарно вимішати тісто, місити його хвилин десять. Ви відчуєте, що воно стане м'яке і не буде липнути до рук. Як почнете місити тісто і зберете його в грудку, воно стане твердим, але не лякайтесь, вимішуйте хвилин десять і воно стане м'якеньким. Накрийте готове тісто плівкою або рушником і поставте в тепле місце на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Тепер переходимо до начинки. Необхідно взяти яловичий фарш і дрібненько порізати цибулину. Обов'язково додаємо солодкий перець, його теж дрібненько порізати, дрібним кубиком. І краще беріть червоний, так буде виглядати набагато яскравіше. Обов'язково додайте чесник, пропущений через прес. Посолити фарш за смаком, можливо, спробуєте, потім прийдеться ще досолити. І додайте спеції, які ви любите. Я додаю чорний перець і спеціальну турецьку спецію, привезену з Туреччини, до м'яса. Тепер гарно вимішайте фарш і останнє треба додати зелень. Найкраще сюди пасує зелень петрушки. Всім пропоную підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк під відео і написати коментар. Наш шикарний ароматний фарш готовий. Тепер припиляємо борошном доску і викладаємо тісто. Тісто так непогано підійшло і стало м'яким і пухким.
Необхідно його ще трохи обмісити і згорнути в качалку. Цю качалку розрізати на вісім рівних частин. Тепер кожен шматочок тіста розкачати у формі овалу. Довжина має бути не більше довжини вашого дека, ширина приблизно двадцять сантиметрів, товщина десь пів сантиметри. Рівномірно викласти фарш, відступаючи від країв на два сантиметри. Фарш викладайте тонким шаром. Тепер обережно підгорнути краї і сформувати піде у формі човника. Це робиться дуже легко. Деко можна припилити борошном, а можна застелити пергаментом. Викласти піде на деко і щедро притрусити сиром. Бажано, щоб це було два або три види сиру і обов'язково серед них має бути моцарела. Жовток змішати з молоком і гарненько обмазати края піде. І тепер в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Ось така рум'яна ароматна красота виходить з духовки. Це п'янкий аромат турецької кухні наповнює спогадами про літній відпочинок, про море, про Анталію і так далі. Тож, друзі, всім рекомендую приготувати, тим більше, що готується досить легко, просто із доступних продуктів. І, як завжди, дякую вам за перегляд і до нової зустрічі!